Детектив про іграшки на 17 розділів написав 10-річний Семен Кравченко. Хлопчик переїхав із Харкова до Вінниці після початку повномасштабної війни. Власну книгу презентував в книгарні «Герої». Семен писав оповідання щовечора у своєму кріслі роздумів. Детектив надрукували накладом 150 примірників. Їх передадуть у дитячі бібліотеки Вінниці, Харкова та Костянтинівки. І з нами на зв'язку автор книги Семен Кравченко. Вітаю вас, Семене!
Вітаю.
Семене, розкажіть, про що ваша книга? Хто головні герої цієї книги?
Ось це, власне, моя книга. Це пригодницький детектив про те, як вкрали новорічні іграшки з новорічного магазину. Головні герої – це Андрій Лебедин, це Андрій та Сергій.
Це два хлопці, Андрій та Сергій, так?
Так. Та ще у них є дівчинка Марина, їхня подружка.
І дівчинка в них є, я зрозуміла. А власне, як прийшла ідея написати таку книгу?
Одного дня я прийшов у бібліотеку міста Вінниця і взяв книжку Олександра Ісаула. Мені дуже вони сподобалися. Коли я дізнався, що він помер, то я вирішив продовжувати його талант.
Чи довго ви писали свою книжку?
Десь приблизно один місяць.
Угу. А я там згадувала крісло роздумів. Що це за крісло таке у вас? Як ви його собі нафантазували? Що це за місце, де вам дуже добре пишеться і фантазується?
Це крісло в моєму домі, яке стоїть у кутку, і я любив туди сідати і писати книжку, бо там дуже зручно.
Зручно. Події, які розгортаються в книзі, відбуваються в Калинівці, що на Вінниччині. Чому саме Калинівка? Чому ви обрали це містечко?
Бо Калинівка та Костянтинівка, вона співзвучна з моїм рідним містом, а це Костянтинівка. І просто, що це місто дуже красиве.
А хто ж допомагав у написанні та презентації книги? Хто видавав книгу?
Допомагала по презентаціям і видавала книгу моя матір. Вона мені дуже-дуже сильно допомогла.
Маму звати?
Лілія.
А ви обговорювали з мамою Лілією сюжетні ходи, героїв?
Ні, тільки я сам писав книгу, тільки я.
А скажіть, ваша книжка закінчується як казка, добре? Всі герої здорові, всі щасливі. Про що, чим, як закінчилась книжка?
Здорові, всі щасливі, всі здорові, всі щасливі, і вони знайшли злодіїв. А злодіїв покарано.
Оце саме головне, щоб завжди зло і злодії були покарані. Семене, я вам щиро дякую і нагадую нашим глядачам, що героєм нашого включення був Семен Кравченко, автор книги детективу.